Вітаю! Розв'яжемо задачу 3.12 з параграфа 3 «Прямокутник та його властивості. Геометрія 8 клас». Периметр прямокутника дорівнює 50 см. Нам дан прямокутник, кожна фігура повинна мати своє ім'я, так і записуємо АБЦ, А, Б, С і Д. Периметр трикутника АБЦД, А, Б, С, Д дорівнює 50 см. Що нам ще відомо? Подивіться, будь ласка, треба знайти сторони, якщо одна з них на 5 см менша від другої. Отже, якщо у нас, наприклад, БЦ або АД буде Х, то тоді друга сторона або АБ, або СД буде на 5 см менша. Тоді тут буде х мінус 5. Давайте це і запишемо. Нам треба знайти сторони АБ, так, знайти сторону АБ і сторону БЦ. Що ж, перше, що ми повинні записати, нехай сторона БЦ або довжина прямокутника дорівнює Х. Так і записуємо. Нехай сторона БЦ дорівнює х сантиметрів. Тоді СД або АБ буде дорівнювати, тоді АБ буде дорівнювати х мінус 5. І теж запишемо, що це сантиметри. За формулою периметра складаємо рівняння. І це рівняння буде так, як P, периметр, дорівнює 2 помножити на суму довжини і ширини. А додати Б. А додати Б. Закриваємо дужки. Тепер у нас формула є, підставляємо значення АБ і Б. Так як у нас АБ, давайте запишемо, що у нас таке АБ, ось тут пропишемо, що таке АБ, а що таке БЦ. БЦ у нас, наприклад, А, а СД або АБ це у нас Б. Що ж, давайте пропишемо формулу. Спочатку периметр ми 50 напишемо в кінці, а зараз 2. Відкриваємо дужки, нам треба записати х, додати, це ми взяли тільки сторону BC, а тепер треба додати ще сторону CD, це х, треба відняти 5, тому що друга сторона на 5 см менша від іншої. Закриваємо дужки, і все це дорівнює за умову, тобто периметр дорівнює 50 см. Записали 50 см. Готово. Тепер треба розкрити дужки. 2 помножити х додати х, це буде 2х відняти 5. Що ж, давайте викреслимо. 2 поки що залишаємо. То в дужках буде 2х відняти, вибачаюсь, відняти 5. Закриваємо дужки, і все це дорівнює 50 за умовою. Тепер дивимось, використаємо основну властивість рівняння. У нас є і зліва, і справа є двійку, тому ми можемо розділити і праву, і ліву частину на 2, щоб звільнитись від множника перед дужками. Тоді наступний крок буде 2 у нас, 2 розділити на 2 буде 1, тоді буде 2х мінус 5 буде дорівнювати 50 ми ділимо навпіл, це буде 25. Отже, рівняння вже спростилось. Продовжуємо далі. Тепер 2х буде дорівнювати 2х буде дорівнювати 25 додати від'ємник. 25 додати 5. Тепер 2х буде дорівнювати 30. 2х дорівнює 30. І х нам треба знайти. Х буде дорівнювати х, це, щоб знайти невідомий множник, треба добуток 30 розділити на відомий множник. Відомий множник у нас 2. 30 ділимо на 2 і ми отримаємо 15. Так, отже, 15, що ми отримали? Це сантиметри. І можемо зразу зробити пояснення, що це у нас, що таке х ми брали? Це сторона BC дорівнює АД. BC сторона, яка дорівнює стороні CD. CD. Прописали. Довжини ми знайшли, тепер треба знайти ширину. Це у нас довжина, тепер давайте пропишемо ось тут ще АБ або СД. І так, АБ, дорівнює СД і дорівнює це х відняти 5. 15 мінус 5 ми отримаємо 10. Отже, сторона АБ дорівнює СД і дорівнює 10 сантиметрів. Ми з вами розв'язали першу задачу і все, відповідь готова. Відповідь, будь ласка, запишіть самостійно. БЦ дорівнює СД дорівнює 15 сантиметрів, АБ дорівнює СД. Перевірте, АБ дорівнює СД на 5 см менше. Це буде 10 см. Що ж, ми розв'язали з вами першу задачу номера 3.12. Тепер переходимо до розв'язування другої задачі цього ж номера. Треба розв'язати задачу 3.12.2. Знайти периметр прямокутника дорівнює 50 см, а нам треба знайти сторони, якщо сторони відносяться як 4 до 1. І так, якщо це 4 до 1, то ми можемо стверджувати, що одна сторона у нас буде дорівнювати х, друга сторона буде дорівнювати 4х. Якщо тут буде х, ця сторона буде дорівнювати 4х. Використовую, дано нам прямокутник. Давайте запишемо А, Б, С, Д. І в цьому прямокутнику периметр дорівнює 50 см.
Прописали 50 см, і нам треба знайти BC і CD. BC і CD. Це сторони прямокутника. Якщо ми знайдемо ці сторони, то протилежні сторони ми теж знайдемо, тому що вони рівні. Так, ось, нехай коефіцієнт відношення дорівнює х. Тоді сторона BC. BC буде дорівнювати х сантиметрів, а сторона CD або АБ ви можете записати, а сторона АБ буде дорівнювати 4х. 4х. За формулою периметра складаємо рівняння. Так, налаштування ми зробили, підготували, тепер нам треба скласти це рівняння. За формулу спочатку обов'язково треба прописати формулу, що P дорівнює 2 помножити на суму довжини і ширини А плюс Б. Закриваємо дужки і тепер, використовуючи цю формулу, продовжуємо далі підставляти вмісто А і Б значення сторін. 2 помножити, відкриваємо дужки, А у нас брали ми за х, додати друга сторона 4х, отже 4х. Закриваємо дужки і все це дорівнює за умовою 50 см. 50 см. Спрощується задача тим, що ми вже можемо це використовувати рішення. Ділимо праву ліву частину на 2, але ж ми можемо скористатися і так. 2 помножити, 2 помножити, в дужках у нас 5х, 5х зробимо іншим способом, все це дорівнює 50 за умовою, периметр дорівнює 50. Що ж, 10х дорівнює 50. Можна і так розв'язати задачу. 10х дорівнює 50. Тепер х треба знайти. Х буде дорівнювати. Х дорівнює, нам треба 50, ми ділимо на 10, отримаємо 5 сантиметрів. Ставимо сантиметри. І тепер нам треба прописати, що х – це у нас сторона BC. Робимо розшифровку. BC дорівнює АД, дорівнює АД, а нам треба ще протилежні сторони знайти. АБ дорівнює СД, СД, і все це буде дорівнювати 4 помножити на 5. 4 помножити на 5. І тоді ми отримаємо, що друга сторона прямокутника буде дорівнювати 20 сантиметрів. 4 ж 5 – це 20, і пишемо в дужках сантиметрів. Закриваємо дужки. Отже, якщо ми зробили пояснення, то в такому випадку нам можна ці рішення не писати. Давайте я опущусь чуть нижче, щоб було краще. Ми знайшли BC і АД, АБ і СД ми знайшли теж знову за формулою, тобто за умовою, що в сторони відносяться як 4 до 1. Що ж, ми з вами розв'язали задачу, знайшли сторони прямокутника. В першій задачі сторони Одна була невідома, друга на 5 см менша. У другій задачі сторони відносились як 4 до 1. Що ж, ми з вами виконали завдання, відповідь проставте самостійно.